Протилежності всередині, ззовні, посередині, в центрі, з краю. Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги розфарбувала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Все цікаво нашим дітям, що і де у цьому світі, посередині чи з краю, я дізнатися бажаю. Це всередині чи ззовні я дізнаюся сьогодні. Пам'ятайте, порівняння – це стежина до пізнання. Погляньте на цю кімнату. Це звичайна кімната, але всередині ми бачимо багато цікавих речей. Шафа та коробка з іграшками, квітка в горщику, фото на стіні біля вікна, на вікні папуга в клітці, посередині кімнати м'який килим. До кімнати завітав кіт Мурчик, сів біля вікна і дивиться на сніговика, який знаходиться ззовні кімнати, за склом, згадуючи, як весело він грався разом з друзями, як ліпили цього сніговика і як робили фото на згадку. Тож давайте з'ясуємо, що де знаходиться відносно кімнати. Все, що ми бачимо, знаходиться всередині кімнати. Де знаходиться? Всередині. Правильно. Де знаходиться сніговик? За вікном. Ззовні. А де знаходиться клітка з папугою? На вікні. Всередині. А папуга? В клітці всередині. Правильно. Де знаходиться килим? Посередині кімнати.
Що стоїть в центрі килима? Коробка з іграшками. Де стоїть? В центрі. Молодці. Назвіть іграшки, які знаходяться всередині коробки. Це ведмежа, ракета, робот і пірамідка. Назвіть іграшки, які знаходяться біля коробки ззовні. Це качка і м'ячик. Молодчинки. Де знаходиться кіт Мурчик відносно килима? З краю килима. Що ще знаходиться з краю килима? Шафа з іграшками. Де знаходиться фото відносно вікна? З краю. Які ви розумнички! А зараз уважно роздивіться фото, яке зробили Мурчик разом з друзями. Назвіть всіх, хто посередині. Хто на цьому фото в центрі? Назвіть тих, хто з краю. Кого, на вашу думку, на цьому фото не вистачає? Бажаю успіхів і до зустрічі!